Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Боже на слава тобі, Саю Небесну, втішителю душі істини, що всюди все наповняє скарби ніби життя подателю. Прийди, солися в нас, і очисти нас, в усякої скверни, і, і спасила і душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки вічні амінь. Просвята і Тройця, помилуй нас, Господи, очисти стеріхи наші, владико, прости, беззаконні наші, святий, посяти, сили, не наші, імени Твого. Ра. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки амінь Отче наш, син сина, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насочний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо прощаємосям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. А -а -а Господи, помили, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину і Святому Духові, і нині і по всех час і на віки вічні Амінь. та поклонімося, царяві нашому Богу, прийдіти, поклонімося Христові, Царяві нашому Богу, прийди та поклонівся і припадім до самого, Господа Ісуса Христа. І Бога нашого, помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, Поможусь, служит рот Твоїх, очисти беззаконня моє, Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю, і вік мій завжди передо мною. Проти тебе єдиного, я зрішив, і перед Тобою злочини, то і правити слова Твоїх. І переможеш, коли будеш судити. Це в беззаконнях є зачати. І в ріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий тим, не мудрості своєї, явити мені, окропи мене, і сопом і очищуся, сялами мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселі, зраріть кості сокрушені. Відверни лице Твоє, гріхи моїх, всі беззаконня мої очисти, серце чисте, твори мені, Боже, і духа право могли внутрі моє. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого, не відійми від мене, верни мені, радість спасіння Твого, і Духу владишним утверди мене, кажу беззаконим дороги Твої, І нечасти до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою, Господи, Гоби мої сам, ми сповістять хвалу Твою, мої бити жертви захотів, дав би я, та все палення не миле тобі, жертва Бої, дух закрушений, серцем закрушеним, і смиремним Бог не погодить, ущаси, Господи, благоволінням Твоїм всього, і нехай зминуться стіни Єрусалимські, тоді подобаєш собі жертву правди, приношення і сепалення, тоді положить на вітар твій тем. Єдиного боця сина, жителя, творця, неба і землі, все видимо, і не видимо. І єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, бога, істина від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиного сущного, Отцем, що через нього все сталося, Він заде нас людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії, і стався чоловіком, і був розп'ятий, за нас за понтія пилата, і страждав, і був покований, і у третій день зі на Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих, і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сходи, що за цим, і сином рівно поклоняємо, і рівно що Говорив через пророків, відину святу Соборну, апостольську церкву, і сповідува не хрещення, на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Ослаби, просить, відпусти, Боже, про провішення, наші воліні і невольні, що в слові, Словілі свідомі, несвідомі, що в думці в помисте, що вдень і вночі. Все нам прости, бо ти благий що Віколюбець, бородицях діво вороди, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа, спаси, і збавителя душ наших, настойний воістину величати, Блаженою Тебе, Богородицю Висно блаженою, принепорочну, і матір Бога нашого, щеснішої і Херові. Славніших сарафині, що затміння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо, під твоїми спікаємо родиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди але від біді слава на стіни, чиста і благословена. Преславна, пресну приснуді, Богородиця, прийми молитви наші, донеси Синові Твоєму, і Богові нашому, що спав за тебе душі наші, всі небесні сили, святянили, архангели, моліть Бога за грішних, святі славні, захвальні, апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за грішних, уповання нам отець, прибілячи наших син і покровитель нам дуси. Ти, році, свята Боже, слава Тобі! Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у святій Тройці єдиний, що при великій доброті і безмежній терпеливості не розгнівся на мене грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в прибагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді, допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую тобі, Вседобрий Боже, у святій Тройці єдиний, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої несподіваної смерти. І, з вдячності за цю ласку віддаю, віддаю тобі нині цілого себе усі почування і сили моєї душі і тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг тебе зневажити, а що я свідомий своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройця, не позбав мене твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди твоїми ласками. Просвій мій притемнений розум, щоб я чим раз краще пізнавав Твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робив тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному Царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому і далі тебе величати та вірно тобі служити, і хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю тобі своє серце і цілого себе тобі, жертвою. А ти, все добре, Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм, нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Причиста, Діва Марія, і з розвітом цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина, благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найліпшою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого божественного сина та своїми молитвами злагідні святий огнів з приводу моїх гріхів, адже добре знаєш, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, що з довір'ям віддається. Під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Молитвами, святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.